Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на наших традиційних етерах, де ми підтримуємо сильних людей і дійсно всім серцем і всією душою бажаємо, щоб наші сильні люди були щасливими. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, давайте на неї дійсно поговоримо, і якщо у вас будуть запитання по цій темі, обов'язково їх пишіть в етері, і я на всі запитання відповім. Сьогодні така тема, як підприємцю організувати своє життя і роботу. І коли я думала, розмірковувала над цією темою, я розумію, що життя будь-якої людини, воно має різні сфери. Воно має і сімейну сферу, і фізичну сферу, і бізнесову сферу. Отже, робота – це є невід'ємною частиною життя будь-якої людини. Ми кожного дня щось робимо для того, щоб покращувати своє життя, щоб отримувати задоволення від життя. Взагалі основна ціль людини на цій планеті Земля – це отримувати задоволення від життя. А чи насправді так, чи насправді ми можемо отримувати задоволення від свого життя? І ми можемо це робити, знаючи правильні технології прицільного тайм-менеджменту. Взагалі підприємці – це такі унікальні люди, на плечах яких тримається абсолютно все на землі. Абсолютно все. В них дуже багато завдань, в них дуже багато дедлайнів, якихось певних термінів, до якого треба виконати ті чи інші завдання. Дуже багато різних питань. По-перше, відповідальність за свій бізнес, за тих людей, які працюють в цьому бізнесі, і відповідальність ще за те, щоб цей бізнес, продукт цього бізнесу дійсно давав користь багатьом людям. Тому підприємці – це просто унікальні люди, пишаюся такими людьми. Вони дійсно, дійсно допомагають розвиватися нашому світу, нашому всесвіту. Все, все абсолютно в світі пов'язане з чиєюсь роботою, з роботою якогось підприємництва. Тобто це дуже-дуже потрібні люди. А чи завжди вони отримують обмін від Всесвіту для себе? Підприємці – це люди, які дійсно працюють 24/7. Виконують дуже багато різних завдань, різних задач, різних проблем вирішують. І, здавалося б, працюєш 24/7. Повинно часу просто вистачати на все, тому що ти дуже багато всього робиш, але завжди щось залишається на потім. Знайома така картина? Завжди виходить так, що дуже багато справ, справ стає все більше і більше, і інколи навіть виходить така картина, що не я маю бізнес, а бізнес має мене.
Тому що дуже багато, дуже багато таких монотонних рутинних справ. А як же ж дійсно, що ж можна зробити з цією рутиною, як позбутися цього такого непотрібного шуму, такого непотрібного переживань, таких непотрібних, такої якоїсь таких проблем, які ми самі собі створюємо. І як зробити так, щоб наше життя дійсно було різноманітним, щоб воно було яскравим, щоб ми дійсно отримували насолоду від того життя, в яке ми прийшли. Адже основна наша мета – це дійсно отримувати насолоду і радість від життя, тому що те життя, воно у нас одне. І коли ми дійсно працюємо 24/7, і ще така несправедливість, що завжди щось залишається на потім, це дуже розчаровує. Недавно спілкувалася з одним чоловіком, людина великого бізнесу, говорили на таку просту тему. Уяви, я 3 години часу постійно витрачаю на дорогу. І мені їх так шкода цей час, що в мене аж серце стискається. Я міг цей час, до прикладу, приділити сім'ї, приділити, до прикладу, тим справам, які я люблю, якомусь своєму хобі, якимось своїм інтересам, а я просто витрачаю на дорогу. А все справа в тому, що ми повинні позбуватися, дійсно позбуватися цих лишніх дій, лишніх кроків. Але ж основна ідея ефективності – це менше кроків, але більше результату, правда ж? І що можна зробити в таких ситуаціях? Можна просто як позбутися цього зайвого шуму, зайвих рухів і зайвих завдань. Можна задавати собі правильні запитання, запитувати, а чи це завдання веде мене до цілі? А чи це завдання є дійсно важливим? А чи можу я це завдання комусь делегувати? Або, до прикладу, замінити на якусь автоматичну роботу. Тобто зараз дуже багато є технологій, де ми можемо автоматизувати свою рутину. І таким чином ми можемо зменшити час на рутину і більше часу приділити дійсно справжнім цілям і своїй стратегії. Адже основна ціль підприємця, основна ціль бізнесмена, основна ціль власника бізнесу – це стратегія і це піар. Тобто обов'язково треба приділяти багато часу стратегії, щоб не ходити в цьому світі на осліп, а щоб мати чітку, чітку лінію, чітку дорогу, куди хоче прийти підприємництво і що потрібно підприємцю. А для цього першим ділом треба мати стратегію, другим ділом треба робити аналіз, а чи приведе мене це завдання до тої цілі, яку дійсно я хочу.
І дійсно делегувати. Делегувати свої завдання – це також дуже важливо. До прикладу, коли я спілкувалася з цим підприємцем, з цим бізнесменом, можна делегувати дорогу, можна мати водія, який везе тебе на роботу, чи з роботи, чи по різних справах, а в цей момент ти можеш займатися тими справами, якими ти можеш займатися в дорозі. Щоб, по-перше, не заважати водію і займатися тими справами. Ти маєш право в дорозі навіть на двохгодинний відпочинок. Це вже має дуже велике значення для людини бізнесу, тому що відпочивати теж необхідно. А наша сьогоднішня тема – як же ж нормалізувати своє життя таким чином, щоб там була і робота, і сімейні справи, щоб все вписувалося, і задоволення отримувати від життя. Все дуже просто. Ми буквально з вами за півгодини можемо скласти коротеньку стратегію ваших дій, які ви можете почати вже сьогодні виконувати для того, щоб своє життя урізноманітнити, зробити його яскравим і отримувати задоволення. Цікаво, я вам зараз видам всі секрети. Отже, самий основний крок, що ми можемо зробити, ми можемо дійсно задати собі правильне запитання. До прикладу, запитання стосовно нашого тіла. А що я сьогодні можу зробити для того, щоб покращився мій фізичний стан? І ми можемо подумати, що ми можемо зробити. Або ми можемо написати собі якісь пару завдань по харчуванню, що ми можемо змінити. Або, можливо, завдання по фізичних навантаженнях, або завдання по відпочинку. Відпочинок – це також завдання. І його також необхідно виконувати, щоб потім не було цього виснаження. Тому що коли з'являється виснаження, коли з'являється втома від тої справи, якою ти займаєшся, втрачається здоров'я, і вже не радує, навіть не радує цей прибуток, фінансовий результат, який є, коли втрачено здоров'я. Тому дуже важливо задати собі такі питання, а що я можу вже сьогодні зробити для покращення свого фізичного стану, написати собі це питання, і у вас вже буде перша стратегія ваших дій, що ви можете вже сьогодні почати робити. Далі, друге питання, яке ви також можете собі задати, це а що я можу зробити для своєї особистості? Що я можу зробити? Адже ні для кого не секрет, щоб розвиватися, необхідно кожного дня дізнаватися щось нове. Щось нове для себе, щоб можна було розказати, поділитися іншим людям, щоб бути цікавим іншим людям. Що я можу сьогодні зробити для себе? Це, можливо, можуть бути якісь додаткові знання. Це, можливо, можуть бути якісь додаткові ваші навички, які ви раніше не мали, а ви дуже хочете їх мати, ви можете їх почати вже сьогодні розвивати. Це можуть бути, до прикладу, якась така інформація або, можливо, ваші якісь такі внутрішні переконання, які допомагають вам рухатися вперед і йти до своєї цілі. До прикладу, внутрішнє переконання може бути таке, що я вже нічого не соромлюся, що я себе дуже поважаю, що багато-багато внутрішніх переконань ви можете самі собі придумати якесь таке внутрішнє переконання, якого вам не вистачає для впевненості, і обов'язково собі сьогодні це впровадити. Так само ви можете задати собі питання, а що я можу зробити сьогодні для того, щоб зміцнити мою сім'ю? Що я можу зробити для укріплення своєї сім'ї? Також ви можете дати собі певну відповідь, ви можете, до прикладу, разом проводити час, ви можете спілкуватися в сім'ї, ви можете комунікувати, у вас може бути підтримка один одного, ви можете вже сьогодні домовитися, що ви підтримуєте один одного і спілкуєтеся на різні теми для того, щоб знати, чим кожен з учасників сім'ї живе. Також для бізнесу ви можете також задати собі таке питання: а що я можу зробити уже сьогодні для того, щоб мені подобалися якісь процеси в бізнесі? І відповісти собі на це питання. Особисто я, коли задумувалася, я відповіла собі трьома речами, що я дійсно можу зробити у своєму бізнесі. Збільшити дохід. Це обов'язково, бо ідея бізнесу для того дійсно, щоб отримувати дохід і отримувати дійсно якесь матеріальне і емоційне і фізичне задоволення від того, чим ти займаєшся. Також може бути розвиток в бізнесі, обов'язково бізнес без розвитку, це неможливо, для того і потрібно робити бізнес, щоб розвиватися. І також ще репутація. Я можу попрацювати, до прикладу, над одним або над всіма трьома аспектами, тими, що я назвала. Так само і ви можете. Ви можете подумати про те, як збільшити дохід, чи збільшити джерела доходу. Ви можете подумати про те, як розвиватися, в яких напрямках розвивати свій бізнес. Можливо, додати ще якісь напрямки, а можливо, якісь певні напрямки забрати, якщо вони не є прибутковими. І також подивитися на сторону репутації. Це також дуже важливо, тому що спочатку ми працюємо на своє ім'я, а потім уже ім'я працює на нас. Також ви можете ще собі задати таке питання, а що я можу зробити в соціальній сфері? Бо нам також не завжди ми соціально активні і не завжди нам вистачає часу на соціальну сферу. А що ми можемо зробити в соціальній сфері? А ми можемо зміцнити дружні стосунки, а ми можемо пригадати, коли останній раз ми зустрічалися з друзями, Тому що ми про них забуваємо, але згадуємо тільки тоді, коли нам насправді погано. А потрібно про друзів згадувати тоді, коли нам добре. І коли погано теж, а коли добре особливо. Тому можна налагодити дружні стосунки, можна налагодити певні комунікації з іншими людьми, можна налагодити навіть якісь партнерські і бізнес-стосунки в соціальній сфері. Це також дуже важливо. Одним словом, я вам надала приклад по 5 сферах, де можна уже сьогодні, потративши буквально по 5 хвилин на кожну сферу, це буде в середньому 25 хвилин, і ще 5 хвилин вам даю на те, що може ви над якоюсь сферою десь трошки довше задумаєтеся. Загалом за 30 хвилин вашого часу, який ви дійсно затратите з користю для себе, тому що у вас, по-перше, з'явиться настрій, по-друге, ви побачите, що ви можете, що ви дійсно можете організувати своє життя, не лише жити роботою, а жити повноцінно і насолоджуватись своїм життям. І я хочу вам сказати, що час – це дійсно сама така основна проблема, яка не хватає людям в цьому житті. І я хочу, щоб час не був для вас проблемою, а був для вас новими можливостями для того, щоб розвиватися. І моя вам така настанова. Любіть себе в цьому житті і не переступайте через себе в житті, а довіряйте і розвивайте своє життя так, як ви хочете. До нових зустрічей!